Доброго часу, любі українці! З вами Лавра. Справжня мета цієї чарівної тисячі для українців. Що? Ну, так і є, споглядати, зрозуміти. Зрозуміти, що, яка кількість і так далі. Це дійсно для підрахування. Ви знаєте, тут мова йде про майбутній план, але для цього треба зрозуміти, яка кількість людей, яка кількість молоді, яка не діюча, тобто вона зв'язана, поки що зв'язана по рукам, по ногам, це навчаннями, це закладами різними і так далі. Це потрібно для майбутньої роботи. Ця робота в майбутньому буде потім робити деякі якби зобов'язання. Ось так. Да, і це є таємний план. Давайте ми зараз глянемо, ну, не те, що прям таємний план, да, а це так, це є план для чого? Ще для чого? Тут ми зрозуміли, для чого. Все не так страшно і не так погано. З однієї сторони, це, дивіться, тут мова йде про нові наміри, нові можливості, нові саме дороги, нові можливості, які потім буде саме на території України. Тобто планується в майбутньому для того, щоб розуміти, як далі, що далі робити, які золоті горішки якби принести. Тут мова йде про те, що тут поки що немає можливості, в майбутньому будуть можливості. Да? Це будуть нові дороги, нові можливості. Врешті-решт, карта Сонця каже, що будуть дуже позитивні результати. Ось так. Ну, тут мова йде про те, що плани мається на увазі. Тут така хитра інформація, не треба повністю довіряти там всім цим можновладцям, тому що є свій, скажімо так, своя ізюміна, скажімо, <laughs> що вона може нести, чому тут такі. Так, мова йде про те, що сьогодні треба знати про маленьких дітей, про кількість цих дітей, кількість, які не зараз, ну, в такому віці, які можуть займатися тільки виключно там навчанням. Далі мова йде про те, щоб прорахувати, яка кількість військових все ж таки, да? Яка кількість військових, так, також яка кількість недіючих вже людей, недіючих з причиною поранень, пошкодження здоров'я. Ось так це проаналізувати також. Мова про те, хто виїхав, порахувати.
За кордоном, хто от кошти там і так далі, куди гроші йдуть. Мова про те, що тут мова йде про інші країни також, тобто скільки людей виїхало, скільки там можуть не працювати, скільки там не діючі, там кошти не заносяться і так далі, скільки виїжджає туди, вивозиться коштів людьми, тобто яка кількість туди може виїжджати, туди-сюди, все, тобто будуть проаналізовуватися. Наприклад, там кожну людину будуть перепровіряти, це жінка також буде дивитися, скільки вона там вивозить кошти за кордон. Отже, дійсно, це буде повністю перевірка якби особистості за цією тисячею. Ось так. Тут мова ще йде за, а сама мова про допомогу взагалі українцям. Все ж таки мета допомогти є. Мета допомогти є. Так, ага. Тут нове все буде. Тут все нове буде. Тобто планується. От треба зараз виясняти, яка кількість людей залишилася в Україні, в якому вони стані і так далі. Карти, дивіться, тут з однієї сторони ієрофант і зміни будуть великі зміни, і зміни все ж таки будуть гарні, тому що тут дві соул показують, що двіж буде такий конкретний, рух вперед, королева жезлів, рух вперед і достатньо, скажімо так, енергійний той рух буде вперед. Зміни будуть позитивні. Те, що, дивіться, тут можливість буде більше дітям відкриватися, можливість буде також відкриватися, зараз хвилинку уточню. Дивіться, ну да, абсолютно. Можливості будуть і по медичним різним пропозиціям для лікування здоров'я, для стабілізації здоров'я, для навчальних закладів, які стабільно стоять, і для навчання, отримання кращого здоров'я, лікування, отримання знань, можливостей, укріплення своїх позицій. Ось так. Тут дуже, дуже може спрацювати те, що це лікуючі заклади. Ну, ось так, так. Ну, в принципі, так, позитив. Так що хай так і буде, любі. Я вам дякую за увагу. До побачення.